Let's go.
Моїй дівчині тридцять два роки. Потрібен простір після того, як півроку тому я тридцять один рік втратив батька через самогубство. Ми були разом сім років. Наші стосунки здавалися мені чудовими. Я кохаю цю дівчину безмежно. Вона справді моя людина. Хотілося б думати, що я також є такою для неї. Колись я планував одружитися з нею. Усе пішло шкереберть шість місяців тому, після смерті мого батька. Як і слід було очікувати, це сильно нас вразило. Вона також любила моїх батьків, тому ця трагедія, безсумнівно, зачепила й її. Їй було важко бачити мій біль. У важкі дні я намагався захистити її, трохи віддаляючись. Місяць тому ми поговорили, і вона сказала, що їй потрібно, аби моя поведінка змінилася. Через мене вона почувалася самотньою та небажаною. Я зрозумів і сприйняв нашу розмову як попередження. Я змінився на краще, повернувшись до колишнього себе. Вона підтвердила, що наші стосунки налагоджуються, і подякувала мені за це. Але тиждень тому мою маму госпіталізували після спроби самогубства. Це знову стало для мене сильним ударом. Я знову повернувся до своїх поганих звичок. Я побачив паніку в її очах. Вона написала мені листа, в якому висловила свою велику любов, але сказала, що їй потрібен простір. Вона зазначила, що їй необхідно перезавантажити свій внутрішній стан, і мені також слід це зробити. Вона не хоче мене поранити. Дівчина переїхала до своєї мами. Вона не може сказати, коли саме або чи взагалі повернеться. Дорога, коли я її відвозив, була жахливою. Того ж дня я написав їй листа у відповідь. Я вибачився і сказав, що ніколи не хотів, аби вона так почувалася. Мені жахливо від того, що вона мала такі відчуття. Зрештою, у мене стався панічний напад. Вперше в житті. Ймовірно, саме її відсутність спровокувала це. Я жахливо боюся її втратити. Думки про це значно гірші за втрату батьків. Вона злякалася, коли дізналася про мій панічний напад. Ми досі спілкуємося. Вона сподівається, що цей напад став для мене усвідомленням необхідності змін. Вона зраділа, дізнавшись, що я збираюся звернутися за професійною допомогою. Вона не проти приєднатися до моїх сеансів терапії. Вона сказала, що їй потрібно, щоб я повернув своє життя в нормальне русло, навіть якщо вона вирішить не повертатися. Я хочу зробити все можливе, щоб врятувати ці стосунки, щоб пройти через це випробування сильнішими.
Я не зовсім розумію, що робити далі. Як я вже згадував, ми підтримуємо зв'язок. Я запитав її, чи погодиться вона на романтичні побачення у певні дні, поки вона живе у своєї мами. Вона сказала, що подумає над цим. Що мені робити далі? Чи варто повідомляти їй про свій прогрес? Чи краще зменшити або взагалі припинити контакти, щоб дати їй простір? Будь-яка порада буде корисною. Актуальні коментарі. Коментатор один. Я маю на увазі, які твої старі звички. Що ти робиш такого, що вона вирішила, що все настільки погано, що їй довелося піти? Нещодавня дуже травматична подія може звести будь-кого з розуму. Автор віддалявся, щоб захистити її від свого горя. Був закритим, менше спілкувався, мав інший режим сну, справлявся з довгими робочими годинами. Вона почувалася самотньою та небажаною. Коментатор два. З моєї точки зору, схоже, вона втекла, коли стало важко. Замість того, щоб підтримати тебе у твоєму горі, вона покинула та критикувала в найважчий для тебе час. Я також не знаю, наскільки ти занедбав своє життя і чи не довелося їй нести занадто великий тягар самій. Але, судячи з твого посту, більше схоже на те, що їй просто не подобається, коли ти сумний, тому вона не хоче бути поруч. Я справді не розумію її засмучення через твій панічний напад і чому це має стати тривожним дзвіночком, окрім як через неліковану депресію та тривожність. До відома. У мене великий депресивний розлад і генералізований тривожний розлад. Я лікуюся, регулярно відвідую щотижневу розмовну терапію і приймаю ліки. У мене все одно бувають панічні атаки. Тому якщо сам панічний напад її так сильно засмучує, можливо, краще відпустити її, щоб ти міг знайти когось, хто серйозніше ставиться до стосунків з тобою. Однак, якщо вона наполегливо радила тобі звернутися за професійною допомогою і сподівалася, що панічний напад нарешті відкриє тобі очі на необхідність лікування, тоді я можу зрозуміти її позицію. Автор. Другий варіант. Через свою гордість я не хотів звертатися за лікуванням. До цього моменту я справлявся з усім самостійно. Зараз я готовий до професійної допомоги. Коментатор три. Перш за все, мені дуже шкода через твою втрату. Щоб дати тобі пораду, нам потрібно трохи більше інформації. Чи проходиш ти терапію у зв'язку зі смертю батька? Які в тебе були механізми подолання? Що ти маєш на увазі, кажучи, що знову повернувся до своїх поганих звичок? Чи вживаєш ти якісь речовини, алкоголь? Тобі слід зосередитися на собі, а не на стосунках. Немає стосунків, до яких можна повернутися, якщо немає тебе самого. Використай цей час, щоб зцілитися, зрозуміти свої почуття, створити здорові механізми подолання. Наскільки я розумію, вона була твоєю опорою, але партнер не є твоїм психологом, він не повинен брати на себе тягар, витягувати тебе з ями. Він може бути поруч, але твоє психічне здоров'я – це твоя відповідальність, і тобі потрібен професіонал, щоб допомогти тобі з цим впоратися.
Автор. Вона справді була моєю опорою. Ніяких речовин чи алкоголю. Я не ходив на терапію через свою гордість. Зараз я готовий до професійної допомоги. Я справлявся, працюючи довгі години та за допомогою цифрових розваг, фільми, ігри, віддаляючись від стосунків, щоб захистити її від горя. Вона також любила моїх батьків, тому ця подія її теж зачепила. Я не переконався, що її потреби були задоволені. Коментатор чотири. Якби я була твоєю дівчиною, я б засумнівалася у своєму рішенні бути з кимось, хто приховував від мене своє горе, особливо якщо я теж горювала. Я б хотіла сумувати разом з цією людиною, а не залишатися зовсім самотньою. Я кажу це не для того, щоб викликати в тебе почуття провини, авторе. Я хочу сказати, що тобі потрібно знайти спосіб відкритися їй, якщо ти хочеш врятувати стосунки. Терапія – це, безумовно, гарна ідея. Автор, ми збираємося почати спільну терапію. Я також збираюся почати індивідуальну терапію. Я запитав її, чи хоче вона знати, що ми обговорюємо. Вона сказала, що послухає, якщо мені потрібно буде поділитися. Тож я не знаю, чи вона справді хоче це чути, чи робить це лише для того, щоб допомогти мені. Я також не знаю, чи хотіла б вона отримувати від мене звіти про мій прогрес. Не знаю, чи є у вас якісь поради щодо вище зазначеного, або загалом. Оновлення. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, майже два місяці по тому. Отже, минуло вже майже два місяці з того часу, як моя дівчина переїхала до своєї мами. За цей час і після мого останнього поста багато чого сталося. Збувся мій найгірший страх у житті. У нас відбувся, як мені здалося, чудовий спільний сеанс терапії, де її консультантка фактично сказала, що наші стосунки цілком можна налагодити. Моя дівчина сказала, що перші п'ять років наших стосунків були найщасливішими в її житті. Але вона відчула, що на початку минулого року наш зв'язок почав слабшати, стрімко погіршуючись після самогубства мого батька та моєї повної відстороненості від світу. Мене щодня мучить думка про те, що вона зізналася, що ніколи не ділилася зі мною своїми почуттями і не розповідала, коли почали закрадатися сумніви. Це мене абсолютно збиває з пантелику, оскільки протягом наших шести років стосунків моя дівчина завжди була неймовірно ревнивою та невпевненою в собі. Їй потрібні були мої щотижневі запевнення в тому, що я ніколи її не покину, і щоб якщо в мене почнуть з'являтися сумніви, я ділився ними, аби ми могли над цим працювати. Вона сказала, що не хотіла розповідати мені про свої почуття, оскільки відчувала тиск звідусіль, щоб бути поруч зі мною та підтримувати мене. Тим часом я дізнався від сусіда та кількох друзів, що моя дівчина скаржилася їм мою поведінку, яка призвела до розриву. Я дуже розчарований тим, що вона ніколи не ділилася цим зі мною.
Після нашого сеансу ми поговорили, і вона вже прийняла рішення про розрив. Вона сказала, що втратила ту іскру. Я запропонував їй спробувати над цим попрацювати, спробувати знайти її знову. Але вона відмовилася. Вона погодилася, що те, що у нас було, було дуже особливим і рідкісним, але вона не хотіла це рятувати. Це було місяць тому. Вона знайшла квартиру, до якої переїде за три кілометри від нашого дому. За останній місяць після нашої офіційної розмови про розрив ми підтримували зв'язок. Я чекаю її рішення, але завжди поводжуся дружньо та сердечно. Ми бачилися кілька разів, і це неймовірно заплутано. В якомусь сенсі здається, що ми не розійшлися. Ми все ще поводимося як найкращі друзі. Вона все ще звертається до мене за порадою та допомогою. Ми довго обіймаємося та цілуємося в щоки, але вона все одно з'їжджає. Я використовую цей час, щоб працювати над собою. Я пішов до спортзалу, знайшов нове хобі, не грав у ігри вже два місяці, налагодив свій режим дня. Вона сказала мені, що шокована моїми змінами, але я так за нею сумую. Я ніколи в житті стільки не плакав. Я справді відчуваю, що втратив частину свого призначення. Боляче також бачити, що, здається, у неї все чудово. Вона сильно змінилася в тому сенсі, що відмовилась від усіх своїх старих хобі. Вона завжди була домосідкою з невеликою кількістю друзів, але раптом стала тусовщицею з компанією друзів з роботи. Під час розмов я помітив кілька тривожних сигналів, що є велика ймовірність, що у неї зав'яжуться стосунки з одним із цих колег. Я також розмірковував і складав докупи деякі факти, і її приєднання до цієї компанії друзів, здається, стало початком того, коли вона почала поводитися інакше протягом останніх двох-трьох місяців. Багато моїх друзів і спільних знайомих радять мені забути її, але я не хочу здаватися. Я справді хочу її повернути. Вона з'їжджає цими вихідними, і я не впевнений, чи продовжить вона спілкуватися зі мною так, як це було після переїзду. Чесно кажучи, будь-яка порада дуже вітається. Що мені робити далі? Що я можу зробити, щоб збільшити свої шанси на примирення? Дякую. Актуальні. Найкращі коментарі. Автор відповідає на довший коментар про наслідки їхніх стосунків і про те, як він планує справлятися з горем. Автор. Так. Я збирався запропонувати їй одружитися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Спочатку я планував це під час нашої відпустки у дві тисячі двадцять четвертому році, але потім сталася смерть мого батька. Мені просто цікаво, оскільки здається, що наша ситуація була дещо схожою. У мене також є схильність до уникання, яка значно посилилася під час мого горя. Цілком можливо, що вона вже почала віддалятися ще до того, як усе сталося. Коли ти почала так почуватися, чи ділилася цим зі своїм партнером? У вас була серйозна розмова, чи ви обговорювали це? Ви намагалися разом над цим працювати? Якщо ні, то чому? Як і твою колишню, мене це абсолютно заскочило зненацька. Я думав, у нас усе добре.
Я просто намагаюся зрозуміти. Автор відповідає на той самий коментар користувача Reddit про внесення здорових змін для себе, емоційну підтримку та про те, як його закритість вплинула на його дівчину. Автор. Дякую. Мені просто трохи цікаво. Ти згадала, як ніколи серйозно не говорила про те, як почала відчувати, що перестаєш кохати. Тим не менш, ти визнаєш, що, зробивши так, ти ніколи не дала йому шансу щось змінити або попрацювати над вашими стосунками. Люди не вміють читати думки, ти таким чином фактично прийняла рішення за нього. Без образ, але це трохи егоїстично, чи не так? Мені здається, моя дівчина зробила те саме. У будь-якому випадку, безперечно, схоже, що він зіграв велику роль у розриві. Те, що він навіть не боровся за тебе після розриву, фактично підтверджує твої почуття, що він тебе не дуже кохав. Моя ситуація справді дещо інша. Я сам визнаю, що часом маю схильність до уникання і іноді буваю холодним або відстороненим. Особливо, коли мені погано. Тож я, безумовно, зіграв свою роль у тому, що сталося розлучення. Однак я був поруч зі своєю дівчиною у багатьох важких моментах її життя. Я підтримував її після розриву з колишнім, який її ображав. Я підтримував і був поруч, коли вона шість місяців була безробітною. Я був поруч, коли їй довелося змінити чотири різні роботи за один рік. Я був поруч, коли вона втратила свою компанію друзів. Я казав їй щодня, що кохаю її. Я постійно її обіймав. Я слухав, як минув її день. Я б гори звернув заради цієї дівчини. Я навіть допомагаю їй після розриву. Я підвожу її. Я ходив за її ліками, коли вона хворіла і лежала в ліжку. Найближчі мені люди називають мене божевільним за це. Я з усіх сил намагаюся повернути її. Але чомусь вона цього не бачить або їй байдуже. Коментатор три. Я б заклався, що вона з кимось зустрічається. Найкраща порада – рухайся далі сам. Припини контакти. Інакше вона триматиме тебе на запасний варіант, якщо її нова інтрижка не складеться. Вона жорстоко тобі використовує і знає про це. Коментатор чотири. Тобі потрібно піти. Вона показує тобі, хто вона є. Усе залежить від тебе. Ти завжди маєш регулювати її емоції, навіть коли сам переживаєш втрату. Чи хочеш ти з цим мати справу? Крім того, вона чітко сказала, що більше немає до тебе почуттів. Тобі потрібно відмовитися від примирення і шукати когось, хто справді зможе тебе підтримати. Ти заслуговуєш на краще.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!